Відстані від точки до координатних площин. Як шукати? Можна шукати малюночками, можна шукати без малюночків. Малюнками в системі координат складно шукати, тому що система координат просторова, а ми її зображаємо на площині, і досить складно це все є. А тому краще якісь закономірності встановити. Ну так от, але з неї все ж таки почнемо із цього малюнка, із зображення точки в системі координат. Ну і будемо проводити відстані, будувати відстані від точки А до різних площин. Ну ось перша. Відстань від точки А до площини XY. Відрізок бачимо паралельний до осі ОЗ, тому що ОЗ також перпендикулярна до площини XY. Відповідно, довжина перпендикуляра від точки А до площини XY дорівнює координаті по осі Z, тобто 2 в нашому випадку. До площини XZ. Перпендикуляр буде паралельний до осі OY, бо вона перпендикулярна також до площини XZ. Ну і, відповідно, довжина його буде дорівнювати координаті по Y. І, нарешті, перпендикуляр до площини ZY буде дорівнювати координаті по X. Ось маємо такі відстані. І отже, можемо для себе встановити тепер правило, що відстанню від точки простору до координатної площини є модуль координати по осі, назва якої відсутня у назві площини. Ну так було. Ось, наприклад, взяти від точки А до площини ZY. Ми брали координату по Х. А чому написано модуль? Тому що не завжди координати точки, відстані від якої до площин нам треба знайти, будуть додатними. Ну, ось приклад. Нехай ми маємо точку Б з координатами мінус 2, 5 і 3. Потрібно знайти відстань від цієї точки до кожної координатної площини. Ну, ось у нас є правило, ми будемо ним керуватися вже. Тобто до площини XY це буде координата по Z 3. До площини ZY це буде координата по X, але взята по модулю, тому що координата по X мінус 2, але відстань не може бути мінус 2, тому модуль. Отже, відстань 2. І до площини ZX буде координата по Y, оскільки вона додатня, то так і записуємо 5. От таким чином можна собі знаходити відстані від точки до координатних площин.